Доброго ранку! Сьогодні на уроці читання закріплюємо букву Т та звуки Т, Т. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Перша дихальна вправа – годинник. Відкриваємо рот, губи розтягуємо в посмішці, кінчиком вузького язика тягнемось то до правого, то до лівого вуха. В різні куточки язика на рахунок 1, 2. Приготувались. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Молодці. Ну а зараз лопатка. Відкриваємо рот і широко розслаблений язик злегка висовуємо і кладемо на верхню губу. І тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Голочка. Висовуємо язичок, робимо його вузьким, скручуємо як в трубочку і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте попрацюємо з чистомовкою. Та, та, та – це складна робота. Ту, ту, ту – збудувати хату. Ти, ти, ти – з рідними там жити. Ті, ті, ті – в мирі й радості. То, то, то – це робить непросто. Те, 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 а ви зможете. Читаємо швидко.
Зараз нам треба прослухати розповідь та запам'ятати слова зі звуком Т. Т. Приготувались.
Як Тарас відпочивав улітку. Тарас з мамою і татом повернулися з моря. Онук показує бабусі світлини.
Це я виходжу з літака. Тут я з мамою катаюся на катері, а це я з татом на мотоциклі. Це ми з хлопцями катаємося в поїзді на дитячій залізниці. Ось тут ми в автобусі їдемо по місту на екскурсію, а тут я катаюсь на новому велосипеді, який подарував мені тато.
На якому ж транспорті ти ще не покатався?
Запитала бабуся.
На ракеті.
Зітхнув хлопчик.
Ця мандрівка в тебе ще попереду.
Сказала бабуся. Хто назве більше слів зі звуками Т, Ті?
А свої слова ви можете за допомогою батьків або вже навіть самостійно надрукувати у коментарі під даним відеоуроком. Зараз слідкуємо за пташкою. Чудово! Відкрийте, будь ласка, сторінку 88 ваших підручників. І давайте з вами будемо читати.
Метр, метро, міст, місто, листок, листопад, квітка, квітник. Прочитайте ще раз ці слова три рази. Теніс, тенісист, тенісистка, таксі, таксист, таксистка, спорт, спортсмен, спортсменка. Ці слова також прочитайте три рази. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Що в них є спільне? Так, котики, вата. Що це за котики? Вербові котики, чудово. А це що за вата? А це солодка вата, яку виготовляють за допомогою цукру. Давайте прочитаємо вірш. Скажемо, кого із дітей зображено. Будьте дуже уважні.
За Олексієм Катричем. У Мартусі котики, у Микити коники, у Катрусі кактус, у Олесі ослик, у Тамари курка, у Максима куртка, а намисто і коралі у Світлани і Наталі. То хто ж із дітей, кого із дітей зобразили? Катрусю, яка тримає кактус, і Максима, який в куртці. Чудово! Давайте разом прочитаємо вірш. За Олексієм Катричем. У Мартусі котики. У Микити коники. У Катрусі кактус. У Олесі ослик. У Тамари курка. У Максима куртка. А намисто і коралі у Світлани і Наталі. Прочитайте самостійно цей віршик два рази. Ну, зараз треба трошечки відпочити. Йшов по лісу їжачок, в нього шубка з голочок. Ніс багато грушечок, аж болів йому бочок. Зараз підстрибуємо на рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зупинився спочивать. Піклувався їжачок про маленьких діточок, чарівних, непосидючих, дуже милих і колючих. Знову стрибаємо на рахунок. 10, 9, 8, 7. Грушечки ці ніс він їм. А зараз давайте прочитаємо з вами текст.
Театр у класі. У вівторок у нас вистава. Тарас, Тимур і Тамара – артисти. Вони ставили виставу «Котик і півник». Тарас – котик, Тимур – півник, а Тамара – лиска. Котик у лісі, а півник у кімнаті сам. Лиска стала коло вікна і покликала: «Півнику, півнику». А півник: ток-ток, он там коток. От лиска посипала коло вікна проса, потім постукала у скло і покликала: «Півнику, півнику, тут просо». А півник: «Кукуріку, котику». То лиска і втекла. Усі вітали артистів квітами. Прошу вас самостійно прочитати цей текст. Про що йдеться в тексті? Про те, що діти ставили виставу. Назвіть головних героїв. Як звали дітей, які грали у виставі? Тарас, Тимур і Тамара. Чудово. Навіщо вчитися ставити виставу? Чи добре артисти грали свої ролі? Поясніть свою думку. Які слова зі звуком Т ви почули?
Я можу помилитися, але, здається, лиска втекла. Так, вона втекла. Урок пройшов чудово. Моя робота була неперевершеною. Мені все дуже сподобалось. Здається, були помилки. А на сьогодні урок завершено. До нових зустрічей!